Бахмутська операція, зокрема, і третя штурмова, звідки основні були ваші такі смачні перші відео, які всі дивилися і бачили. Про це хочеться детальніше почути. В чому була основна складність, коли вже сьогодні ми можемо аналізувати ті події саме вашого напрямку там, і, зокрема, бойових дій на ділянці поблизу Андріївки, яку ви звільняли?
Ну, той напрямок більше спочатку ми зайшли туди для стабілізації смуги і оборони, після чого вже як стабілізували, бригада повністю адаптувалася, ми почали штурмові дії. Безпосередньо наша бригада і другий штурмовий батальйон, ми взагалі розпочали перший контрнаступ в Україні, почнемо в тому році. Основна складність – це завжди логістика. Особливо, якщо брати канал Сіверський Донець, на той час це була дуже велика проблематика, особливо коли ми перейшли вже канал, тому це була проблема саме основною для нас. Звичайно, і сили противника. Коли, наприклад, ми працювали з населеним пунктом вже Андріївка, тільки, наприклад, маленьке село на дві вулиці, там тримали оборону три батальйони. Коли ми працювали вже там, ну, можна сказати, все літо, ми були, ну, скажімо так, понесли деякі втрати, да, нам було вже тяжко, але ми дожимали. Тому тут, звичайно, комплексна проблематика була, але основа – це логістика. Реальна логістика – це найпроблемніша історія, яка була на тому напрямку.
Якщо так більш детальніше, в скільки етапів відбувався цей штурм, якщо так грубо розділити?
Ну, спочатку можна назвати це формуючі операції, які здійснювалися на підході до населеного пункту. Тобто це охват противника з правого флангу, який ми здійснювали для того, щоб відрізати вже логістику, підходи резервів противника, після чого вже почався безпосередньо штурм населеного пункту. Населений пункт штурмувався в три етапи. Спочатку це був, скажімо так, створення плацдарму в населеному пункті. Це здійснювала рота розвідки перший штурмовий батальйон. Вони закріпилися на північній вулиці, після чого штурмові дії почала наша друга штурмова рота другого штурмового батальйону, безпосередньо відсікаючи противника від його відходу, блокуючи його. Коли противника було заблоковано, в бій вступила третя штурмова рота другого штурмового батальйону і другий механізований батальйон, де вже разом ми зачистили повністю населений пункт, стабілізували смугу, закріпилися і перейшли до оборони.